Я думаю, що Україна ще один місяць зможе пережити насправді оце знущання над українським народом, яке закладене в цьому бюджеті. Я хочу висловити позицію нашої партії "Народний контроль", яка не сприймає не тільки метод подачі цього бюджету, який знову виглядає як знущання Прем'єр-міністра над народними депутатами, і він собі дозволяє такі нотки, знаєте, що ви тут всі зобов'язані. І насправді я думаю, що оця змова чергова, яку ми бачимо в залі Верховної Ради між, здається, провладними партіями "Блоком Петра Порошенка" і "Народним фронтом", знову з тими людьми, які голосували за закони шістнадцятого січня, з "Відродження", з "Волі народу". Ви не забувайте, що ви будете нести персональну відповідальність перед українським народом. І український народ довго терпіти отаке знущання не буде. І якщо ви хочете бунт, який назріває в українському суспільстві, то ви його отримаєте обов'язково. Тільки набагато кривавішим, ніж була Революція Гідності. Я закликаю схаменутися народних депутатів і не голосувати за антисоціальний, антинародний, антиукраїнський і антидержавний бюджет, який пропонує цей ганебний уряд.